Ну що ж, Стамбул, третій раунд. Очевидно, Росії припинення вогню не потрібно. Гуманітарна складова, як ми з вами і вчора говорили, на місці працює, так, це важливо. Але, наскільки зрозуміла я з того послу, що послухала і з нашої сторони, і з російської, ніяких суттєвих поступок не відбулося. Зустріч лідерів, на яку, принаймні, і ми розраховували проговорити, кудись відкладається на невизначений термін.
Саме так, і в час, я вважаю, що більше летіли делегації до СТАМБУЛУ, ніж спілкувалися, і це дуже показово насправді. Тому що сторони наскільки різні, що знайти спільну якусь мету або хоча б точку дотику дуже важко, і це визнають обидві делегації. Проте не їхати не можна було. Це ми проговорювали з вами нещодавно, і це є очевидним. Будь-яка сторона, яка не приїде, буде звинувачена в зриванні мирного процесу і буде номер один, а всі будуть проти тієї країни, яка не приїхала. Тому всі зробили так, як мали зробити. Це єдине, що об'єднує обидві ці делегації. Так, ви вже зауважили, що на третьому раунді цих консультацій були менше емоцій з боку Російської Федерації, менше повчання, а тим більше з боку очільника їхньої делегації, псевдоісторика, було, не було взагалі ніяких оцих повчальних історій з його, знаєте, такої хворобливої фантазії або сприйняття світу. Але це такий собі успіх, насправді. Головне, що ми змогли зробити, це знову ж гуманітарна складова, це вже ви наголошували, але й ми змогли зробити наступне. Ми чітко проартикулювали, що ми готові в серпні зустрітися на рівні лідерів держав. Ще в рамках або в межах е, ультиматуму Трампа. Тобто ми готові не просто чекати п'ятдесятий день, а ми готові працювати над цим. На відміну від Російської Федерації, яка розповіла, що ну, це потом, когда-то, потому що. Тим більше, що меморандум є тільки з боку української сторони, те, що з боку російської сторони це якась біліберда, яка передбачає тільки капітуляцію України і все. Звісно, що ми на це не підемо ніколи, тому ні про що тут було говорити. Росіяни що роблять? Вони знов включають педалі мінського процесу, намагаються включати.
Угу.
Там дуже було багато робочих груп, які засідали ну, дуже довго, але це як крутити педалі на тренажері. Тобто ти і крутиш, і вкладаєшся, і потієш, і навіть бачиш якісь там зміни в своєму організмі, але ти не з залу не виїхав.
Ти так і стоїш там, де стояв. Тому нам оці велосипеди, вони, я думаю, що не потрібні. Проте, як пропозицію, українська сторона е, пообіцяла розглянути. Ще один фінт вухами – це те, що вони запропонували на двадцять чотири або на сорок вісім годин режим тиші для того, щоб забрати поранених і полеглих. Це е, теж українська делегація взяла в роботу, але е, ні в якому разі е, і там не погодилась. Це дуже правильно зробили, тому що на низовому рівні е, командири періодично таке роблять, якщо по ту сторону якийсь притомний військовий російський, да, офіцер нормальний, більш-менш, ну, якщо вони бувають нормальні. Я припускаю, що якісь є, то припиняється вогонь для того, щоб зробити те, про що я казав вище. Тому це ні в якому разі не є режимом припинення вогню. І українська делегація не підіграла російській делегації, а для того, щоб вони не змогли вийти на, до преси і сказати, що так, ми з українською стороною домовились до режиму припинення вогню. Тобто підмінити поняття «ми за всеосяжне», а вони за тимчасово. Ну ми ж вже бачили ці всі попередні так звані режими припинення вогню. По-перше, вони не припиняються, а по-друге, це не є те, що може підштовхувати сторони до реальних перемовин про мир. Спочатку повинні замовчати гармати, потім почнуть говорити дипломати. Тільки так. І українська сторона, до речі, це ж не тільки її ідея, це ж ідея Трампа. Тому що ми спостерігали в Стамбулі вчергове? Я дуже хочу, щоб саме так Трамп це і почитав, що Російська Федерація не змінила зовсім свою позицію. Так, вони там частково повернули дітей, так домовились про тисячу двісті на тисячу двісті військовополонених, але ж нічого не змінилося з точки зору навіть першої, другої консультації. Тобто Російська Федерація не продемонструвала добру волю до встановлення хоча б всеосяжного припинення вогню, тобто цього режиму. Не зробила висновків, продовжує гнути ту саму лінію. В, період, в цей момент, там, атакуючи дружину інформаційно президента Сполучених Штатів, скажімо так, Медведєв там чимось знову ж сотрясає, да? Це все відбувається в, в рамках п'ятдесяти днів, вже менше. Тому я б дуже хотів би, щоб Трамп це прочитав як неготовність Російської Федерації до конструктиву і продовжив роботу навколо того, що п'ятдесят перший день для Росії став чорним днем календаря.
Пане Олеже, а я от якраз, знаєте, напередодні думала, що є високий ризик того, що Росія зараз ось ці вже сорок днів, які залишаються, <laughs> так символічно, скоріше б вже були сорок днів по Путіну і всім представникам кремлівського режиму, ну це Бог з ним. А Бог буде без них, правда, вони будуть з дияволом. Значить, але вони, Росія може ж ці дні всі використовувати для того, щоб тягнути переговорного кота за хвіст, а потім сказати на п'ятдесят день Трампу в сенсі, а за що нам санкції? Ми говоримо, ми їздимо, ми демонструємо, що просто це поступово все, поетапно. Дайте нам ще трішки часу. М?
Ну, влізуть, того що ідея була яка? Що має щось змінити, змінитися має щось.
Согласна.
Тобто те, що вони їздили, за те вони й отримали ультиматум. Тобто їздили безрезультатно. Я боюся, що вони можуть зробити якусь, знаєте, модифіковану вашу версію, вами озвучену, що вони на п'ятдесятий день скажуть: добре, добре, у нас є мирний план, ми його от оцих п'ятдесят днів робили, да? Давайте його розглянемо де-небудь, ну, там же, в тому ж, там, я не знаю, ну, в тій же Туреччині, тільки п'ятнадцятого вересня, або там ще якось.
Та-та.
Тобто, ну, щоб ще затягнути час. Але ж, ну, знаєте, вибачте за вираз, ну, Трамп же ж на фраєра не похожий, як на мене. Він повинен дати сильно по сусалам за це і сказати: ну, ок, ви не зробили нічого, от вам санкції, а п'ятнадцятого привезете те, що у вас є. Оце було б круто. Тому що росіяни все одно не вірять в те, що, ну, в мене складається стійке враження, вони не вірять, що Трамп це зробить.
І я
От з цього їхньої поведінки схоже на те, що вони не, лі-, не міняють лінію своєї поведінки і не міняють риторику. І якщо ти робиш одне і те саме регулярно, а хочеш іншого результату, то ти або дурень, або дуже хитра людина. І, ну, я не знаю, я думаю, що росіяни мають обидві чесноти, і, і нерозумні, і трохи хитрі. Але ж, ну, Трамп має показати свою міць, як на мене. Звісно, що, можливо, це моє бажання. Воно суб'єктивне і воно спирається, можливо, на емоціях і на здоров-, здоровому глузді. Да? В нинішній політиці, особливо що стосується Росії, там здоровий глузд рідко прослідковується зі сторони Російської Федерації і деяких наших партнерів, тому що вони не розуміють або розуміють і не хочуть побачити, що Російська Федерація розуміє тільки силу. Так, іноді артикулюють, і сенатори красиво артикулюють, і Трамп артикулює. Але літера або звук, якщо це не звук ракети, яка полетіла в бік Кремля, вони не впливають на Путіна. Ну, це вже можна зрозуміти. От нещодавно з вашими колегами ми аналізували, я думаю, що ви теж бачили з вами, можливо, ми теж аналізували заяву Інституту війни. Да? Вони на третій рік війни зрозуміли, що Путін може піти на зустріч, тільки, ну, на перемовини реальне, тільки тоді, коли він зазнає на полі бою нищівної поразки. Нічого собі, це вам три роки з гаком треба було зрозуміти для того, щоб це сталося. Українська сторона про це говорить з першого, ну хай не з першого дня війни, а з того, коли у нас почалося м- позитивні тенденції виганяти цих, е, цю орду з нашої території. Ми про це постійно говоримо. Невже це не очевидно? Але якісь є моменти, які не дозволяють тому ж Трампу або тій же Європі, можливо, економічні, можливо, політичні, можливо, якісь психологічні моменти не дозволяють їм дати нам все. І подивитися, як це прекрасно, як російська армія біжить восвоясі. Ну, ви сподобалось в Ірані, як Аятола заховався в свою нору. Ну так подивіться, як Путін заховається в нору. Ну це ж теж прикольно. І це ж теж буде зараховано. І тоді Нобелівська премія просто з неба впаде в руки Трампа. От просто впаде. За всі війни, п'ять, десять, Бог з ним, хай скільки захоче, за них всі возьме. Але це можна зробити. Можна, але є дуже багато але, про які ми здогадуємося, а можливо, про які ми і не знаємо, на превеликий жаль.
Пане Олеже, значить, у нас тут йде трансляція на Ютубі двадцять четвертого, також нашої цієї ефірної години і нашої з вами комунікації. І бачу, в росіян тут більш ніж підгорає. По-перше, кажуть, що в мене явне розчеловечування. Ну, напевно, мені сподобалося, як я авіатрощу коментувала, яка посітила російські болота. Бачимо, імпортозаміщення не дуже працює. За місяць друга аварія там цього авіакомпанії «Ангари», а груз двісті ми вместе, крутое пике, вечного полета не брать, все случилося у них там. Значить, ну, не подобається їм це, очевидно. І ще кажуть, що я задовбала своїм припиненням вогню, що ми маємо здаватися. А росіянам не здається якраз таки, що відсутність перемог на полі бою, а безкінечні плани килим, а авіатрощі, падіння цивільної, військової авіації, вже все разом на купочку падає, значить, безкінечно. А Сочі сьогодні казали взагалі, а що нас бомбять? Ми не Росія, Росію треба бомбити, отак вони кажуть. А вже Сочі вже думають, що воно не Росія, аби просто їх не бомбили, значить. Їм не здається, що це їм пора здаватися?
Ну, ви знаєте, якщо вже давайте їх будемо добивати, ну це поведінка терпіл. Вони знають, що таке терпіла в російському сприйнятті, тому що у них все побудовано, як і у Путіна, і у суспільства, все на культурі сидільців. Так от росіяни в більшості своїй це терпіли.
Є там ще ті, що я не хочу називати, вони теж є, наші військові їх правильно називають, да? Але терпіли вони такі є, вони все одно е- вірять в когось і не готові на, ні на які активні дії. Тому, по великому рахунку, все, що з ними відбувається, це із-за того, що вони терпять.
Так.
Очеловечу їх трошки, терпять і не можуть нічого зробити, або не хочуть, або їх все влаштовує. Тоді, якщо ви терпите, вас все влаштовує, то сидіть тихенько на одному місці дуже рівно і чекайте, поки Путін піде е, кудись, я не знаю, там в небо навряд чи там в суху землю, да? І тоді будете розповідати, який він був поганий. Це ж російська така традиція насправді. А ми не винуваті. Так от ще у терпіл є один момент, який є, він є очевидним, який дуже часто лунає, і ви одну з інтерпретацій тільки що озвучили, в відео, коли до них прилітає. А нам-то за що?
Та-та-та.
За те, що ви мовчите, коли вбивають людей, дітей, гвалтують.
А половина ще й радіє. Не всі мовчать, вони ще й радіють деякі, що вбивають нас, а не їх. Ну, раділи, та вже.
Тому та ще, ну ще й радію, тому що їм же дуже подобається. Я ніколи не е, забуду, коли е, знайшли переписку, або ні, не переписку, а чули е, перехоплення, дружина спілкувалася з чоловіком, коли він розповідав, що він робить в Україні, вона сказала, ну, насилуй, тільки предохраняйся. Да? Ну, так тоді в чому проблема? Сидіть собі, чекайте, поки вас Путін взагалі вам все заборонить. Ще трошки і дихать заборонить. А ви терпіть, терпіть. Воно, воно это, б'є, значить любить. Да? Тому чого вас очеловечувати, коли ви просто є стадо? От і все. А в стаді є такий принцип, коли один баран веде всіх на бійню, да? Тільки він туди не заходить, а барани йдуть і не виходять з цієї бійні. Так оце зараз це образ Російської Федерації. Лисий баран, я теж не кучерявий, тому можу про це сказати, заводить їх на бійню, русський народ, а він іде, бекає по траві, по дорозі ще травинчику з'їла, і, і радості більше нічого не треба. Ну, тоді е, станьте народом, станьте нацією, тоді ви, вас будуть, не будуть розчеловечувати. Тому що ви будете масою людей, які можуть брати на себе відповідальність або окремими особистостями. Але ж поки ні, тому не ображайтесь. З вами так має бути.
А чим ми відрізняємося від росіян? Тим, що у нас завжди є право на свою думку, її висловлення, демонстрацію. А другий день напередодні тривали протести, кількість збільшується, і географія міст також розширюється. НАБУ, САП, підпорядкування Генпрокуратури. Очевидно, відповіді Зеленського і зустрічі з представниками цих та інших відомств не надто вдовільнили. В нас півтори хвилини. Ви бачите, пане Олеже, що найближчим часом ситуація і зі сторони, зі сторони влади насамперед все-таки повернеться в правове русло і людей почують.
Ну, наскільки я розумію, воно вже повертається в правове русло. Президент готовий на наступному тижні подати президентський законопроект з цього приводу, врахувати і російський вплив, до речі, тому що не можна викидати із цього компоненту те, що все-таки в цих структурах російський вплив був. Треба зробити так, щоб там не було, щоб не можна було прийти на роботу в НАБУ, маючи родичів в Російській Федерації і спілкуючись з ними, і торгуючи з ними, як це був один із елементів. Тому тут дивіться, от на відміну від стада, у нас народ, молодь вийшла на вулиці, її почули.
Так.
Не західних якихось партнерів, які кажуть, там що-то нас нагнули і все. Я не вірю в оці вапкоми і все решта. Це є ознака демократії. Ми з вами вчора теж говорили з цього приводу. Коли нас звинувачують, що у нас якась нова, типа знову Росія якась, ні, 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 у нас такого не може бути. Робимо помилки, а, і влада теж робить, але дослухається до народу, це факт. І ми побачимо на наступному тижні, коли на себе всі візьмуть відповідальність. Тому що зараз дуже круто розповідати політичним силам про те, що ах, як неправильно, в Верховній Раді беремо відповідальність на себе, знаходимо рівень контролю, можливо, і парламентський, який ж завгодно, над органами, які мають почати робити, тобто виконувати свої функції ефективно. І тоді, ну, це будь-яка криза або кризовий момент, який, якщо нормально пройдений, це про зростання, про дорослість, дорослішання тієї чи іншої структури або народу і влади. Тому я вважаю, що ми точно не Росія, і те, що відбувається зараз, це скоріше той момент, який демонструє про те, що ми доросле суспільство і готові обговорювати складні питання. Колись робимо помилки, колись виправляємо.
Пане Олеже, безмежно вдячна вам за вашу аналітику, за ваш час, цікаві думки. До наступних скорих зустрічей. На все добре.
До побачення.
Олег Лісний був разом з нами, політолог, а також президент аналітичного центру «Політика».